Всіх вітаю, з вами Lemok. Пройшов я, значить, на своєму основному аккаунті задачку в літаках, щоб отримати 5 сундучків. Тобто давайте попробуємо відкривати, подивимося, що ж нам там випаде із них. Я вже бачу, що випав якийсь літачок. 250 голди випало. І ще й п'ятого рівня, ну, це шикарно взагалі. Відкриваємо ще. 5000 досвіду. Ну, нормально. В танках досвід знадобиться. На носі чорний ринок або його аналог, так що, в принципі, о, ще другого рівня. Ну, для колекції, в принципі, окей. Нас би цікавила компенсація, якщо б випадали <coughs> такі самі літачки, які вже є в ангарі. 7 днів премії. Чудово. 200 голди. Зашибісь. Ітого 450 голди, 7 днів према. Скільки досвіду? 5000. І два прем літачки. Ну, як на мене, чудова акція, чому б не проходити її? Просто 5 боїв відіграти, щоб, ну, така ж сама задачка, як щоденні тут є. <clears throat> Що обов'язково потрібно зайти в ігру і просто зіграти бій, персональних очків заробити 3000. Ну, як на мене, чудово. Такі от, такі самі випадають із такого ящика. Ну, чудово, чудово. Я б рекомендував вам проходити акцію. Нормально так. В танках голда і свободка завжди знадобиться.